Олено, вітаю. Які є новини у справі? І, власне, чи прийшов на засідання сам Олександр Єфремов?
Вітаю, Оля. Суд ще триває, тож обрання запобіжного заходу ще не винесли. Сам Єфремов прийшов на засідання, ми встигли почути вже його промову. Цікавий той факт, що коли суддя за звичною процедурою питала рік народження і національність пана Єфремова, він спитала, чи є він українцем, українцем, він сказав, цитата, «такого поняття уже не существует». Сам себе він вважає, що це за політичною репресією таке затримання, називає його незаконним. Юрист і захисник Олександра Єфремова взагалі назвав справу сфабрикованою, а її матеріали фальшивкою. Зараз у залі тривають дуже бурхливі обговорення, але наразі прокурори просять затримання і утримання під вартою Олександра Єфремова або залог у три мільйони гривень. Наразі це все, що відомо, Олю.
Дякую, Олено. Це була Олена Шевчук із Печерського суду, де розглядають справу проти Олександра Єфремова.